Всім привіт! Приїхали ми в Чорний ліс з друзями на гриби біля мого доміка. Зараз трошки походимо, е- пошукаємо грибочки перший раз цього року. Он вже знайшов дві каліки. І я ще збираю на зажарку парасольки. Сьогодні пожаримо на сковородці. І будемо трошки будівництвом займатися потім. Один грибочок. Мухомори, парасольки. Я от таких беру кульок. Он знайшов на таке місце парасольок. Зараз теж їх зріжу. Потім пожаримо. Класні гриби, хоч щось. Таке цікаве місце з річкою в лісі. Тут глибина є. Така досить непогана. Треба буде якось сюди половити, приїхати. І воно так йде далеко досить. Красиво. З грибочками поки що не дуже. Але практично незамітні грибочки. От тут один, тут один маленький. Такі красунчики дуже маленьких багато. Їх дуже важко замітити. Листя колір. Ще один. Але щось більше не наблюдаю.
А ти понаблюдай.
Помагай. Опа. Трапив я на такого здорового, а тут поряд мацюпусики.
Де ж ті білі? Вже ходимо півтора години і одні каліки тільки. Пішов попри річку, тут побачив пару маленьких. Один, два. Тут! Три, чотири, п'ять. Все дуже малі. Їх дуже важко побачити. Шість. Красиві, але хочеться білого. Дивіться, які я знайшов красиві грибочки. Здалека замітив великі. Зараз будемо ще тут менше шукати. Один, другий. Там бачу третій малий. Все, прийшли до машини. Ось таких пару старих знайшли. І отут дрібонько маленьких. Дуже важко їх замітити. Трошки назбирали. Не сказали би, що довольні, але може бути. Так, пінопласт, обналічка, там є лінолеум, обої, їду взяли ще. Зараз це все будемо нести до будиночка. Там ще пару грибів я лишив біля доміка. Хлопці вже зараз підходять. І ще назбирав парасоляк, будемо жарити. І ще одну страву потім будемо готувати. Так що не переключайтеся, буде інтересно. Так, прийшли ми до доміка. Ось як тут темно знімає. От що ми принесли. Це все притащили сюди. Піну взяв, буду запінювати дири між дошками. От ще наших пару грибочків, що ми знайшли. Пообідаємо і будемо трошки щось робити. Сьогодні в планах треба зробити ще каркас і шифером накрити.
Так, готувати зараз будемо собі обід. Ставимо сковородку. Нагріваємо. Ця така сама більша. Так, обжарюємо пару минут до скоринки двох боків. І до м'яса приправа. Так, це забираємо. Сюди даємо цибулю. Так, цибуля трохи обжарилася. Тепер даємо перець болгарський і помідор. Трошки засильний огонь. Зараз трошки протушимо. Ось така приправа ще. Часник, базилік і томати. Палим. Так, трохи протушилося. І ставимо котлетки.
Ах, жар сильний. Куди не піду, за мною дим. Що за западло? Так, і протушуємо ще хвилин п'ятнадцять. Так, і чуть не забув про зелень. Куда без неї. п'ять-десять хвилин і зараз обернемо на іншу сторону. Чуть-чуть ще зараз води додати. Нехай ще з цієї сторони потушиться і все. Гаряче. Забираємо, будемо кушати. Я хотів ще готувати, пожарити парасольки, але нема часу, то вже вдома зроблю. По можливості зніму. Жаримо парасольки, які більше розрізаю на двоє, промив гарно водою. Промиваю і ставлю отак, щоб вони стекли, тому що тут дуже сильно вода затримується в цих порах. Трошки на якийсь час поставити, щоб воно вода стекла. Які більше розрізаю на двоє, які менші можна цілі, в принципі. Все елементарно. Чистити практично нічого не треба, просто водою промивається. Зробив кляр, посолив, поперчив. І все, жаримо. Десь по п'ять-сім хвилин з кожної сторони і готові. Ну, на смак як куряче м'ясо, як відбивні. Один з кращих грибів по смаку.
В принципі, раніше я їх теж ходив по лісі, копав, але потім побачив в інтернеті, на ютубі, що вони їстівні, як їх готують, як легко і просто їх приготувати. І попробував сам. І тепер постійно, як бачу, їх завжди беру. Просто бомба. Рекомендую всім. Так. Відбивнушки прожарилися. Ще на паперові рушнички поставити бажано. Щойно пробував без яйця давати, просто. Просто пожарити, посолити, поперчити на сковорідку. Теж досить непогано взагалі. Так що пробуйте, не пожалієте.
Що ти знімаєш? Але бутилку
А тут половину стола треба забрати. Не знаю, щось якийсь фарш твердуватий.
Тоже криве. Але сухе, блядь, так сухе.
Поставив я такі перекладини. До них буду пінопласт кріпити. Буде така імпровізована стеля.
Зробили ми стелю. Тут отак планки дамо по краям. І посередині одну. І позапінюю, позапінюю всі дирки. Буде нормально.
Ну, я вже тут шість штук дав.
Так, пішов я шукати сухостой на каркас. Наткнувся на грибочки, случайно. Один. Тут ще один. Часу немає, але пару зберу. Незамітні взагалі. Ще один. Так, на одному місці. Тут, я думаю, є ще багато. А, от, пройшов попри одно. Коли треба, коли не треба, то їх знаходимо. Коли немає часу. Ладно, йду шукати далі. Накрили шифер. Прибираємо. Збираємося. Зараз все складаємо. Збираємось додому. Так. Стутка. Все, трішки роботи зробили. Вже втомилися. Ой, бардак тут. Що тут зараз складаємо? Ось ще на стелю дали доски по краям. Супер. Все. Всім дякую, хто дивився до кінця. Ставте лайк, підписуйтеся. Пока.